Будинок 104 квадратних метри з ділянкою 5,9 сотих. Йдемо всередину дивитись планування. Це у нас така передня ділянка. Піднімаємось. Ось так виглядає у нас передній дворик. Багато місця для парковки. Є під навісом місце. Йдемо всередину і потім подивимося зовнішній двір. Заходимо. Це у нас вхідна група. Тут у нас місце під шафу. Тут котельня. Далі потрапляємо в велику кухню-вітальню. Це у нас вітальня, зона вітальні з двома панорамними вікнами. Розвертаємося. Це у нас зона кухні. Тут розташовується кухня буквою П. І це у нас перша кімната. Кімната правильної форми. З таким ось виглядом на передній двір. І проходимо вітальню. <clears throat> Друга кімната. У нас ось такий тут вигляд. І тут у нас третя кімната з власною гардеробною. Тут у нас гардероб і теж вихід на власну ділянку. Ідемо, ідемо, ідемо. Виходимо. І тут у нас діляночка. Ось така ділянка і є ще з другої сторони. Ось такий будиночок.